Так, ну що, всім добрий ранок. Я не знімав відоси майже цілий місяць. Ви собі це представляєте просто? Проблема в тому, що, по-перше, я поїхав в гості до одних людей, потім я собі купив нового компа, в якому потім згорів блок, непонятно чого, скоріше він був китайський. Я собі поставив новий, і аж тепер мені комп приїхав, і аж тепер я знімаю для вас відосик. Ви собі це представляєте? Це я відповідаю до тих, хто питав, куди я пропав. А якщо би ви були підписані на мій телеграм-канал, ви би всі дані абсолютно знали. Я там навіть шпаклював машину, я вам показував у відосі. Ну ладно, не в відосі, а просто в кружках. Так що, коротше, такі діла. Тільки що, от я побачив, що дуже сильно піднялась ціна на соляну, і я бистренько зняв всі свої гроші. Давайте зараз вам покажу, скільки там вийшло. Там було півтора мільйона, і це п'ятдесят чотири мільйона. Це взагалі ідеальненько. І так, ви зараз, напевно, запитаєтесь, а звідки в мене от стільки грошей на балансі? А я вам відповім, я продав свій котедж, повністю роздав всі свої борги, продав свій Мерседес, я повністю все практично попродавав. І ще мені запропонували купити цього гаражика. Вони запропонували його купити за триста мільйонів. Зараз це все ще буде обдумуватись, не знаю, чи я буду продавати, не знаю, чи будуть купляти, але все можливо. Просто я би собі тоді або купив якийсь бізнес крутіший, або просто-напросто купив би гаражик на дванадцять стійок підзбирав би. Правда, вони зараз дуже дорогі, прям чуть ли не мільярд коштують, ну але ладно. Так що зараз такі діла. І зараз я вам дещо прям покажу. Зараз я буду купляти оцей бізнес. Дивіться, які тут фінки. Тут фінки дуже добрі, триста, чотириста, шістсот тисяч. І це, коротше, стабільно, бо тут дуже багато всяких скринів, коротше. От тут навіть вісімсот було, слухайте. Так що я думаю, цей бізак мені, в принципі, підійде, і ціна, до речі, дуже таки прикольненька. Так що фінка тут дуже-дуже класна, і зараз ми з вами його, скоріше всього, будемо купляти. Так, ну що, от гравець, з яким я домовився. Як бачите, в мене ще повністю нова графіка, через те, що я собі купив нового компа. І як бачите, деталюк на ньому зараз немає. Зараз ми заходимо у настройки, додаткові, і тут замість за замовчанням ставимо графіка. І все, все появилося. Правда, є проблемка, дивіться. Я вам зараз покажу, я відключаю цю графіку. А, ні, ну в принципі ця без вінілів. Просто на цій графіці не видно вінілів і не видно номера, як бачите. Але графіка дуже класна, так що я вам тепер буду на ній знімати, а якщо щось буде з вінілами, ще щось, ще щось, ще щось, я просто її буду відключати. Ну, графіка, як бачите, просто бомбезна, ви що? Ну ви просто гляньте на якість цієї машинки. Та ви що, ідеально просто. Так, ну що, коротше, на рахунок АЗС-ки, от, получається, Андрій Олексин продає мені її. Давайте глянемо, що у нас тут. Ну, ціни такі більш-менш, в принципі, нормальні. Трошечки ми з вами їх скоригуємо по-любому. Автомобіля в мене нема на заправочці. Ну, як бачите, от така АЗС-очка. І зараз ми з вами її будемо купляти. Увага, за сто три мільйона гривень. Мені здається, ціна дуже файна, тому що я дуже часто тепер не стою АФК, а просто не граю. Delovish, дивись, оця фінка, що за пару днів трошки впала. Це я експериментував, які ціни краще будуть. Так, знімаємо зараз з вами. Давайте спочатку знімемо десять тисяч. Так, і комісія стала п'ять процентів. Це вам лайфхак такий, так скажемо. І давайте тепер з вами знімаємо скільки, ну я навіть не знаю. Ну нехай буде сто п'ятнадцять мільйонів. Знімемо з вами раз, два, три, раз, два, три. Все.
Тут зараз фіночка, напевно, підросте, того, що я якби купив, ну, зняв такі гроші, слухайте. Все, ми з вами зняли ці гроші, в нас на руках сто п'ятнадцять мільйонів і от такий кейс, як бачите. Та ви що, ні, ну прикольненько виглядає, ні? Такий тут ще пишуть Ukraine G T A, ух, та ви що, та ви що. Ух, та ви що, я тільки що, що, що? Лям сто? Йо-моє, та ти що, та ідеальненько, йо, вже на закупку товара на місяць хватить, все. Так, ну що, нажимаємо підтвердити, і в мене гроші улетіли, а в нього плюс чемоданчик. Все, супер, дякую. Так, фіночка, вот нас. Ух, та ви що, шикарненько. Може, ще замовимо з вами товари? Ого, та ви що. Давайте зразу сплатити оренду на сім днів, це прям по-любому. Ух, та ви що, ні, ну оце я розумію буде, та ви що, ні, слухайте, а чекайте, а де тут товари? Ага, і тут треба, опа, і тут все. А давайте ми з вами поекспериментуємо, так скажемо, поміняємо ціни. Я думаю, що ви мені допоможете, якщо що. Так, давайте ми тут поставимо сто гривень, а тут поставимо з вами сто п'ятдесят гривень. А на дизельне паливо поставимо з вами сто двадцять, того що буде трошечки дорожче, так скажемо. А ні, це дев'яносто восьмий, чекайте, на дев'яносто восьмий теж соточку ставимо з вами, а на дизельне паливо поставимо з вами сто двадцять. Все, готовенько. Давайте з вами на ремку поміняємо ціну на триста п'ятдесят гривень. Каністра, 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 нехай, ну я навіть не знаю, за скільки ставити, поки що нехай так само буде, бо я щось, чесно говоря, не розбираюся в цій темі. Хот-дог, от ним можна наїстися, я знаю, так що я його поставлю за п'ятсот гривень, то що ви просто приїхали, з'їли і все, і все там просто ідеальненько буде у вас. Ну і в принципі тут більше нічого такого я бачу, щоб міняти нема. В принципі, нехай поки що так буде. Як тільки вийшла нова обнова з тюнінгом, я бистренько собі прикупив отаку бешечку, але щось з дисками японські свині. І хотів протести-, протестити її тюнінг, відтоді покрутив кейсики, а що з колесами, йомаю, це що за такий прикол? І, коротше, в мене сталася проблема, що я втратив на неї вісім мільйонів. Просто вісім мільйонів полетіло в тюнінг тої бешечки. Ага, я вас поняв, коротше, тепер в мене просто звуки пропали в ігрі, вообще повністю. Ну, нормальненько, конечно, нормальненько. Так, зараз я бистренько хочу залетіти в поліцію. Ей, що за йо-моє? Це що за прикол? Що за корабль? Що я, що я створив? Що це, що це за тюнінг, йо-моє? Ой-ой-ой-ой! Так, ладно. Нормально. Так, ан, ага, я вас поняв. Я вас поняв, ні одного, походу, поліцейського нема. Ух, та ти шо? Йо-моє, та ви шо, як вони літають, це жесть. Ні, ну ці колеса вивернуті, звісно, жорстко виглядає, та ви шо, та ви шо. Так, давайте ми зараз бистренько з вами заїдемо в цей автосалон і чекнемо, які є тут тачечки. Може, собі вже щось прикуплю. А що так обновляється графіка так часто? Що це таке, йо-моє? Ну, до речі, двохсотий крузу, йо-моє, яка там ширина кольос, та ви шо. Ну, типу, він такий прикольненький, але ну не знаю, не знаю. Новий Каєн, до речі, його ж обновили, виходить. Так, а зачекайте, а тут є ця тачечка, яку я собі просто думаю, блін, якщо вона тут є, я її зразу беру, та ви що? Є, все, я її беру. Скажи, що вона є в наявності. Нема в наявності, ви серйозно? Та капець, як його нема в... Та ну, я в шоці, все. Це просто капець, слухайте, я не знаю. Так, стоп, давайте я всю включу графіку. Обана, о, ну так, слухайте, красивіше, згідні зі мною. А ну стоп, поки я тут, може тут в поліції є хоча б хтось. Ні, слухайте, в поліції тут теж нікого нема, це капець. Ладно, коротше, я вас поняв.
А от, получається, і наш квестовий персонажик Зеленський. Так, почати вікторину. Вікторина буде доступна з завтрашнього дня. Ага, ну тепер все понятненько, слухайте. О, до вашого бізнесу А З С було доставлено чотириста дев'ять одиниць продукції. Нормальненько так. Так, ще хочу вам тут показати, що тут є таке цікавеньке. Може, з вами тут щось купимо, слухайте. О, Land Cruiser сто. О, ніфіга собі, слухайте, а може би ми його затюнили? А давайте, знаєте, давайте ми зараз бистренько оформити пропозицію, купити його. Ага, ви не маєте вільних слотів під новий транспорт, я вас поняв. Так, давайте глянемо, чи тут є щось в багажнику, йо-моє, добре, що я не продав. Та ви що, та ні, та я це все навіть не достану. Ні, капець, короче, та ви що, та тут багажник такий загружений, я її ніяк не продам. Ну, що, виходить, прийдеться зливати в госочку, виходить, цю бешечку. Так, давайте ми зараз її бистренько зливаємо, сімсот тисяч ще за неї получу, звісно, це фігня, але ладно. Все, є, короче, погнали купляти. Так, от у нас, виходить, цей крузачок, і давайте ми його бистренько купимо, поки він є в наявності. Все, придбали. О, я щось захрип. <clears throat> Ух, то ви що? Заводиться як фура, стоп, не здалось, чи що? Та ну нафіг, та він заводиться як фура, це капець. О, слухайте, а як для джипа? Керованість і... Ух, ніфіга собі він їде. Та ви що, ні, він мені прям подобається, слухайте. Блін, а він досить таки файненький, я вам так хочу сказати. О, знов ця фура. І знов дрифтує, звісно, пацанчик. Нормальненько, нормальненько. Йо-моє, чуть не перевернувся, це капець. Але слухайте, він мені прям подобається, він їде файненько, фари прикольненькі, і заводиться жорстко. Ой, що це там було таке? Ні, ну, звісно, прикольненько, слухайте, прям серйозно вам кажу. Прям мені прям подобається, слухайте. Ну, давайте зараз заїдемо в тюнінг і подивимося, що там, як там, куди там. До речі, без графіки він виглядає отак, теж досить таки непоганенько, слухайте. У цьому бізнесі закінчились товари. Так, добре, скажу вам чесно, я тільки що подивився, що там, як там, і я вам скажу, там дуже все так класненько, прикольненько, треба буде зняти для себе віддільний відосик. Так що наступний відосик буде про цю... Так що наступний відосик буде про тюнінг цього крузака. А зараз я їду, получу на нього хоча б якісь номера. Так, ну що, ми вже з вами приїхали. Та ти що, тип залетів, звісно. І так, давайте ми з вами зараз придбаємо номера. Ой, якась фігня, якщо чесно, випало. Давайте ще раз з вами прокрутимо їх. Так, тут мені випало два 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 шість, ну, типа, а ну. А, вони ж не відображаються зараз, секундочку. Так, а я... Ага. О, до речі, от в мене в інвентарі купа всяких всяких темочок таких, ой, шелухина якась є, відки. Так, я щось трошечки не... Ну ладно, два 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 шість і так, в будь-якому випадку. Так я собі, давайте прокрутимо ще раз. Фігнюшечка, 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 фігнюшечка. Ай, ладно, коротше, нехай буде вже дев'ять, дев'ять, дванадцять, ну хоча б щось вже знаєте. Але де номера пропали, я щось не, не дуже розумію. Ну, коротше, на цьому серія закінчується, і я вам хочу так сказати. От зараз максимально серйозно.
Якщо ви дійсно хочете продовження цього шляху, давайте ми з вами зберемо сто лайків. Якщо ми не зберемо сто лайків, я почну новий шлях бомжа, але трошечки інакший, на іншому сервері, і все буде трошечки інакше, я вам так скажу. Що на цьому сервері я максимально швидко розвився, я останнім часом дуже мало, мало знімаю для вас якогось шляху, так скажем, просто, можна сказати, показую. Ну, якщо чесно, не знаю, чи вам це цікаво. Якщо вам це цікаво, нажимайте сто лайків і все, ми газуємо далі. Але якщо ж все ж таки не назбирається сто лайків, на цьому шлях бомжа закінчено. Всім дякую за перегляд і всім пока. А скоро чекайте на прокачку цього динозавріка, та ви що?